Погнали, погнали.
Я вибачаюсь, можна хвилиночку уваги? Шановні друзі, я хочу зараз подякувати і оголосити подяку від всіх нас одній людині, чудовій людині і його золотим рукам за те, що він нас доставив в Київ і з Києва цілими і неушкодженими повернув назад. Нам же буквально їхати до Шепетівки.
Це я!
Практично 10 кілометрів, так, і слава Богу, ми добралися додому і хочемо йому подякувати. Подякуємо. Батя! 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 Батя!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Все, друзі, цим покриком я остаточно зірвав свій голос сьогодні. Дякую всім за увагу, тепер я замовкаю.
Ми під'їжджаємо до Шепетівки.
Екіпаж і стюардеса бажаю вам щасливої
Обережно, двері відчиняються.